Друзі, ви не просили, а ми зробили. Я зараз знаходжусь в легендарному київському житньому ринку і хочу вам представити першу колекцію мерчу непотрібного каналу. Стиль нормальний є у вас, за крінжем приходь до нас. Патріотика ЖК, новий етноренесанс, унікальний піксель-арт, дивиться на вас анфас. Я як Тайлер The Creator, тільки є один нюанс. Худі кепки одягай, унікальність обирай. Не римуй слова, правилу кажу goodbye. Мерч під все відійде, як ти його не обіграй. Суперстиль на себе враз, тут ти зараз одягай, зараз одягай. Худі, лонги, кепки, стікери, футболки. Друзі, нарешті це сталося. Ви давно просили мерч непотрібного каналу, тож непотрібний канал в колабі з українським брендом скейтерського одягу «Алгоритм». Хочемо вам представити концептуальний мерч по мотивам моєї творчості. Перше худі ЖК «Патріотика» створено дизайнерами «Алгоритму» і відсилається до мета-іронічного треку ЖК «Патріотика». Коси заплела, вишиванку одягла. ЖК «Патріотика» – це перший український мем, який пройшов три стадії іронії. Від простого сарказму, потім став постіронією і врешті-решт перевтілився в мета-іронію, де стерлися будь-які межі розуміння того, чи це крінж, чи ні. Пам'ятайте, друзі, в епоху постмодерну крінж помер, як і мета-іронія. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія! Бренд «Алгоритм» створив суперякісний базовий одяг з бірками непотрібного каналу та концептуальними подарунками всередині посилок. Другим окремим дизайном йде зображення, що відсилається до мого альтер-его Тіліпузіка. І не менш знакової фрази, синоніма до слова «поїхали» від непотрібного каналу. Погарцювали? Ну що, погарцювали? Це Сережа, власник бренду «Алгоритм». Кожне преміум худі йде з футером та утепленням. Кожен лонг та кепки виконані вручну. Для мене було важливо не просто надрукувати стандартний мерч партіями, а зробити одяг у українського бренду, де працюють власні дизайнери та швеці. Мені часто пишуть в коментарях, що я крінжова селючка. Тож, друзі, щоб виглядати так само крінжово та колхозно, а ще підтримати мій канал та український бренд «Алгоритм», і плюс до цього купити собі зручний, якісний, стильний одяг, замовляйте мерч Непотрібного каналу. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Не стісняйся, заходь. Зараз приодену тебя.